Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно. Дождик, мне никто не нужен, я иду по лужам, мне никто не нужен, я иду по лужам, мне никто не нужен, я иду по лужам.
Дуже приємно.
Іванка. А, дай мені букет.
Будемо тако. Да.
Дорогая царица, очень рад. <laughs> Очень рад, очень рад познакомиться. Очень рад. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь, очень приятно. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Очень... Прошу вас, прошу вас.
Найщиріші вітання.
Саме головне продовження роду, щоб ваша сім'я росла і більше. Казав один чоловік, коли ми йшли в гори, щоб вас йшло двоє, а верталося троє. Так, щоб і у вас постійно було. Куди б ви не йшли, вас йшло двоє, а ви верталися троє.
Дякую.
На лоні тої гарної природи настав і час вітань.
<clears throat> Іван, бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Щастя, здоров'я, успіхів у, у сімейному житті. Щастя, здоров'я, всього-всього найсамого найкращого. Щастя, здоров'я, е, так що е, продовження е, вашого роду, да. Щастя, здоров'я і всього-всього найсамого найкращого. Е, щиро я вам бажаю від душі.
Дякую.
Дякую.
Щастя вам, здоров'я і
Дякую. Е, і вам, вам теж всього-всього найкращого.
Дякую, гарні вітання.
Ні, а мені нормально, я казав, що буде дощ, я ще тиждень тому казав.